Вітаю! Сьогодні нас чекає математична подорож по казкам. І перша казка, яка нас зустрічає, це казка про поросят. Давайте порахуємо разом з вами, скільки ж героїв в цій казці. Один, два, три. Три поросятка. Чи всі ці герої? Ні, ще вовк. Ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири героя зустрічаються в цій казці. Наступна казка, ви, мабуть, уже здогадалися, як називається, бо головний герой нас зустрічає з посмішкою. Давайте разом з вами пригадаємо і порахуємо, скільки ж тварин він зустрів у лісі. Один колобок, другий зайчик, ведмідь третій, вовк четвертий, лисичка п'ята. Скільки всього героїв? Давайте рахувати ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять героїв. Наступна казка про героїв, які пригощали один одного. Журавель пригощав з високого вузького кувшина, а лисичка з широкої тарілки. А тепер подивіться, будь ласка, журавель йде по якій доріжці? Журавель йде по вузькій доріжці, а лисичка по якій? Так, по широкій доріжці. А зараз у нас буде з вами вікторина. Слухайте питання та відповідайте матусі. В якій казці зустрічається три однакових героя? Так, це казка про трьох поросят. В якій казці головний герой має круглу форму? Так, правильно, це колобок. А в якій казці головний герой має довгий дзьоб? Так, це лисиця та журавель. Я сподіваюся, що ви правильно відповідали, бо ви в нас розумні дітки. До побачення!